Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні п'ятниця, 14 жовтня 2022 року. А український народ уже 233-й день стоїть у нерівній борні з російським агресором, загарбником, який прийшов на нашу землю, щоби нищити і вбивати. Вчора знову по всій лінії фронту йшли тяжкі бої. Як і попередні дні, найбільш інтенсивними вони були на Донеччині. А наші захисники мужно відбивають постійні атаки окупантів і захищають нашу батьківщину. Вчора на заході України ворог наніс цілу низку дуже інтенсивних ракетних ударів. Так само цієї ночі знову горіло місто Запоріжжя. Нанесли окупанти ракетні удари по місту Харкову. За лише останню добу ворог випустив по українській землі щонайменше 2 крилатих ракети, наніс 16 авіаударів і здійснив 70 реактивних атак зі зброї різного типу. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні ми в Україні відзначаємо особливе, велике християнське свято, свято Покрова Пресвятої Богородиці. Це свято християнської радості через те, що сама Мати Божа є захисницею Божого народу. Ми згадуємо містичне видіння, яке сталося у Влахернській церкві в Царгороді, де Божий люд під час військового лихоліття побачив особисто присутню Божу Матір серед молільників, побачив її в молитві, побачив, як вона своїм омофором огортає, захищає, покриває своїх дітей. Тому сьогодні ми стоїмо в молитві разом з нею перед Божим обличчям і відчуваємо, що саме наша мати сьогодні є нашою найбільшою захисницею, нашим святим покровом.
Не випадково саме у цей день український народ відзначає одне важливе державне свято. Сьогодні ми святкуємо День захисниць і захисників Батьківщини. Сьогодні ми святкуємо День українського війська. Але саме свято Покрова, свято Пресвятої Богородиці нам сьогодні відкриває глибину усього змісту і природи українського війська. Це є військо захисників. Не військо агресорів, окупантів, військо, яке щось у когось хоче забрати. Це є військо, яке рятує життя. Сьогодні, у цей день, я хочу від усієї душі, від усього серця привітати наших захисниць і захисників України, які сьогодні своїми грудьми закривають наш народ від ракет, бомбових ударів, куль окупанта, який сьогодні наступає на нас. У день Покрова Матері Божої ми особливо молимося за наших захисниць і захисників. Сьогодні до лав українського війська встав увесь народ. Вчорашні вчителі і спортсмени, вчорашні працівники культури і мистецтва, інженери, технологи сьогодні стали до лав захисників і захисниць. Ми сьогодні у цей день особливо хочемо огорнути нашою любов'ю, нашою молитвою, нашою увагою наше українське військо. Ми за нього сьогодні особливо хочемо молитися. Ми їх, тих дівчат і хлопців, які сьогодні рятують Україну, хочемо сьогодні віддати під покров Пречистої Діви Марії. Нехай наша молитва сьогодні долетить до російських в'язниць і катівень, де сьогодні в полоні поневіряються кращі сини і доньки України. Нехай наша молитва зігріє наших дівчат і хлопців на передовій, в окопах, які сьогодні дивляться ворогу у вічі.
і покривають своєю поставою, своєю боротьбою нашу українську землю. Сьогодні ми хочемо огорнути нашою молитвою усіх поранених, які сьогодні заліковують рани війни і носять біль України у своєму особистому тілі. Сьогодні ми хочемо, щоб покров Матері Божої похилився над кожним ліжком пораненого. Нехай Мати Божа сьогодні збере усі ваші болі і занесе їх на Божий престіл. Особливою увагою і молитвою ми сьогодні хочемо огорнути дружин, дітей, родин наших військовослужбовців. Особливо хочемо сьогодні в покровській молитві обняти тих, хто втратив своїх рідних на цій жорстокій, жахливій війні. Сьогодні, в День українського війська, ми молимося за наших полеглих героїв. Віддаємо їх в руки Матері Божої, щоби вона їхні душі донесла до небесного Божого престолу. Ми сьогодні просимо: Мати Божа, розпростри свій омофор над Україною. Покрий наші міста і села від російських ракет і бомб. Мати Божа, Ти є наша надія, Ти є наша заступниця перед Божим маєстатом. Ти є сьогодні в Україні з нами. У цей особливий день Твоєї материнської молитви. Молися з нами, молися за нас. І покрий Україну Твоїм материнським святим омофором. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!